Вітаю вас, шановні підписники каналу Mappers GEO і тих, хто потрапив на цей канал випадково або не випадково. Отже, є новина: якщо у вас є точка на Google карті, і якщо у вас є декілька філіалів на Google карті, то ви, як каже Google зараз в своїй інструкції, тобто він замінив інструкцію, нікого не попередив, як завжди. Написано, у вас має бути на точці не ваш сайт, а сторінка вашого філіалу, тобто local page. Ми раніше казали, що це дуже добре впливає, тобто і ми робимо ці local page, ми робимо ці локальні сторінки для бізнесу. І раніше це було якби SEO-опція, тобто ми це робили для просування. А зараз виходить, що вони в інструкції прямо, в Google, прямо в самій інструкції побудови, як має бути організований бізнес, вони додали цей текст, прям прямим текстом написали. Тобто раніше це було як здогадки, а зараз це як, ну там написали must, тобто має бути. Ну, я не думаю, що це обов'язково, чи це там на щось вплине. Типу, якщо в тебе багато філіалів, в тебе має бути окрема сторінка на сайті для кожного філіалу. Це круто для SEO, для просування точки. Але вони не можуть вас зобов'язати. Ну, я не знаю. Отже, ну, треба, ми зараз подали на цю інструкцію запит, що пояснення, щоб нам видали, тому що, ну, вони що, блокувати за це будуть? Не знаю, але ми все це будемо обговорювати, я буду демонструвати такі локальні сторінки і у своїх клієнтів, і знайдемо в США такі гарні і ефективні, і будемо аналізувати це у наступному випуску передачі Maps and Ads, який пройде, ну, після того, як зараз вийде ще одне відео про українську мову. Після того я запланую ефір, і в нас вже давно не було ефірів живих з запитаннями, і ми це будемо обговорювати. Так що приходьте на цей ефір, підписуйтесь на цей канал, якщо вас зацікавила ця тема. Тут все добровільно, але я вас чекаю з нетерпінням на цих ефірах. Гарного дня!